Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. У матчі за Суперкубок Португалії на стадіоні Ештадіо Алгарве Бенфіка мінімально перемогла Спортінг з рахунком один нуль. Єдиний гол у матчі на п'ятдесятій хвилині забив нападник Бенфіки Евангелос Павлідіс. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін вийшов у стартовому складі і відіграв увесь матч. Це другий трофей Трубіна у Бенфіці. В сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він виграв Кубок Португальської ліги. Монреаль поступився мексиканській Толуці у другому турі групового етапу Кубку Ліг з рахунком один два. На двадцятій хвилині центральний захисник канадців Ефраїн Моралес переправив м'яч у ворота після навісу з кутового від Геннадія Синчука. Таким чином, дев'ятнадцятирічний українець здійснив свою першу результативну дію в одинадцяти матчах за Монреаль. Нагадаємо, Геннадій перейшов в новий клуб з «Металіста» у січні дві тисячі двадцять п'ятого року за три і чотири мільйона євро. П С Ж майже узгодив трансфер захисника збірної України та Борнмута Іллі Забарного, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Сторони вийшли на фінальну стадію переговорів і залишилися лише незначні деталі, після чого угода буде офіційно оформлена. Контракт футболіста з французьким клубом уже погоджено ще у травні, він розрахований на п'ять років. Лідс оформив великий крок вперед, щоб підписати форварда Роми Артема Довбика, повідомляє Мут Лідс Ньюс. Після повернення в А П Л клуб хоче оформити перехід нового нападника до закриття трансферного вікна. двадцятивосьмирічний українець – один із кандидатів. Лідс вже зв'язувався з Довбиком, але офіційних пропозицій Ромі не робив. Раніше повідомлялося, що Рома готова продати Довбика за сорок мільйонів євро. Відзначається, що така сума вписується у бюджет Лідса. тридцятирічний люксембурзький вінгер Жерсон Родрігес залишив «Динамо» як вільний агент і став гравцем Канчанабурі Павер. Це команда чемпіонату Таїланду. Другу частину минулого сезону футболіст провів в оренді за португальський А Б Ц. На його рахунку п'ять матчів та один гол. За «Динамо» Жерсон провів п'ятдесят три матчі в усіх турнірах. На його рахунку дев'ять голів та чотири асисти. Захисник Карпат Тимур Стецьков зазнав ушкодження трансплантанта передньої хрестоподібної зв'язки лівого коліна. На наступний тиждень запланована операція, від якої залежатиме строк реабілітації футболіста. двадцятисемирічний оборонець раніше отримав пошкодження у матчі двадцять сьомого туру У П Л проти Лівого берега. Цей поєдинок пройшов ще на початку травня, після чого футболіст пропустив понад два місяці.
Екс-нападник Кривбаса Роман Дебелко, який у травні дві тисячі двадцять п'ятого року завершив професійну кар'єру футболіста, призначений тренером Кривбаса Ю сімнадцять. За Кривбас Роман провів три сезони. На його рахунку п'ятдесят три матчі, одинадцять голів та два асисти. Завдяки його дублю криворіжці здобули першу перемогу після повернення до У П Л. Разом із криворізьким клубом нападник став срібним призером першої ліги сезону дві тисячі двадцять один двадцять два та бронзовим медалістом У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Останнім клубом тридцятиоднорічного Дебелка була «Юкса». Також він виступав за Сталь Кам'янське, Ригу, Карпати та естонську Левадію. Центральний захисник Вереса Назар Балаба розпочне сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість у складі «Юкси». За команду з першої ліги двадцятирічний українець виступатиме на правах піврічної оренди. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року підписав контракт із Вересом. У минулому сезоні зіграв три матчі за першу команду клубу. Також провів чотири гри та забив один гол у юнацькому чемпіонаті У П Л за рівненську команду Ю дев'ятнадцять. «Динамо» оголосило про перехід в Олександрію центрального півзахисника Давида Білого. На фінальному етапі перемовин Ф К «Динамо Київ» та Ф К «Олександрія» досягли принципової домовленості про повноцінний перехід центрального півзахисника Давида Білого до клубу з Кіровоградщини, говориться у заяві білосиніх. У минулому сезоні Білий у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять провів двадцять матчів та забив один гол. Також у його доробку чотири матчі у юнацькій лізі УЄФА. Атакувальний півзахисник Ворскли Іван Нестеренко став гравцем Оболоні. Умови переходу та термін дії контракту не повідомляються. Нестеренко є вихованцем запорізького «Металурга». Він виступав за Ворсклу з дві тисячі двадцять першого року. За цей час він провів за першу команду клубу шістдесят три матчі. На його рахунку п'ять голів та один асист. Окрім позиції атакувального півзахисника, Іван також може зіграти центрального та лівого півзахисника. Ел Ен Зе підписав чотирьох нових гравців. Йдеться про двадцятиоднорічного атакувального півзахисника Марко Подоляка, сімнадцятирічного опорного півзахисника Максима Тлумака, дев'ятнадцятирічного правого вінгера Ореста Лепського і дев'ятнадцятирічного голкіпера Маркіяна Бакуса. Останнім клубом Подоляка був Леганес Сі, Тлумака Карпати Ю дев'ятнадцять. Лепський до цього виступав за Верес, Бакус за Рух. Український голкіпер Ілля Караващенко став гравцем Кудрівки. двадцятичотирирічний футболіст підписав угоду з українським клубом. Її деталі не розголошуються. Караващенко виступатиме під сорок четвертим номером. Останнім клубом Іллі був київський «Лівий берег», який він залишив на правах вільного агента. У минулому сезоні український футболіст провів десять матчів на клубному рівні в усіх турнірах, з яких три стали сухими, і пропустив дванадцять голів.
Кудрівка оголосила про підписання контракту двадцятитрирічного українського хавбека Дениса Нагнойного. Новачок У П Л орендував футболіста у харківського «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Угода буде діяти до завершення сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Її фінансові аспекти не розголошуються. Денис має вже досвід виступів в У П Л. Футболіст провів двадцять сім матчів у складі «Зорі», забивши два голи. Півзахисник Андрій Тотовицький перейшов у Кудрівку. Деталі угоди не вказані. Новачок виступатиме за команду під п'ятим номером. Останнім клубом Тотовицького був «Шахтар». На початку липня його угода з гірниками закінчилась. Він приєднався до Кудрівки на правах вільного агента. На рахунку Тотовицького сорок шість забитих м'ячів у матчах У П Л. За інформацією «Спорт-Арена», один із гравців львівського «Руху» може переїхати до Польщі. Йдеться про Віталія Романа, який виступає на позиції лівого захисника, проте може зіграти як і вінгера, так і правого захисника. У послугах двадцятидворічного Романа зацікавлена Лехія із Гданська. Віталій представляє «Рух» із вересня дві тисячі двадцять першого року. Загалом захисник відіграв за львів'ян вісімдесят п'ять матчів, двадцять дев'ять з них у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Відзначився одним асистом. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський поділився інформацією про те, наскільки серйозними були наміри Сандерленда підписати голкіпера «Шахтаря» Дмитра Різника. Цитата: «З того, що я дізнався, насправді з джерел, наближених до «Шахтаря», пропозиція була, але якась така дуже невнятна, щось там на кшталт, ну коротше, вона була недвозначна, тобто десять мінус мільйонів. Тобто це пропозиція такого рівня, я так розумію, що Ахметову просто не показують навіть таке, немає про що розмовляти», сказав Співаковський. Болонья після трансферу вінгера Дана Ндоє до Ноттінгем Фореста хоче підписати Егіналду з «Шахтаря», повідомляє Туто Бологна Веб. двадцятирічний бразилець – головна трансферна мета італійського клубу. Він є фаворитом на заміну для Ндоє. У цей момент тривають переговори з донецьким клубом. Відзначається, що футболіст дав згоду на такий трансфер, залишилося домовитися клубам. «Шахтар» вимагає двадцять мільйонів євро за гравця, тоді як Болонья сподівається на знижку або оренду із зобов'язанням викупу. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Егіналду забив шість голів та зробив вісім асистів у тридцяти шести матчах за «Шахтар». Футболісти «Шахтаря» виграли матч-відповідь у турецького «Бешикташа» у другому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Гірники у польському Кракові перемогли «Бешикташ» з рахунком два нуль. У першому матчі у Стамбулі «Шахтар» переграв «Бешикташ» з рахунком чотири два, тому за сумою двох матчів саме гірники вийшли до третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. За донечан у цьому матчі забивали Кевін та Еліас. Наступним суперником «Шахтаря» буде «Панатінаїкос» із Греції. Матчі відбудуться сьомого та чотирнадцятого серпня.
Футболісти Олександрії не змогли подолати другий кваліфікаційний раунд Ліги конференцій. Після поразки сербському «Партизану» у першому поєдинку з рахунком нуль два Олександрія у матчі відповіді у Белграді вдруге програла з рахунком нуль чотири. Зазначимо, що Олександрія з одинадцятої хвилини грала у меншості після вилучення іворійського захисника Жосаріна Бейраче. Всього у матчі було три червоні картки, дві в Олександрії та одна у «Партизана». Отже, за підсумками двох матчів Олександрія вибуває з єврокубків цього сезону. Відзначається, що перед початком цього поєдинку Олександрії не дозволили вийти на матч із прапорами України. Олександрія отримала покарання від УЄФА за поведінку уболівальників на першому матчі другого раунду кваліфікації Ліги конференцій проти «Партизана», повідомляє офіційний сайт УЄФА. Зазначено, що клуб визнано винним у расистській поведінці уболівальників. За це Олександрія заплатить штраф у двадцять тисяч євро. Також клуб отримав умовне покарання із випробувальним терміном на строк у два роки у вигляді часткового закриття стадіонів на наступні домашні єврокубкові матчі. А у матчі відповіді, як повідомляє Телеграф Р С, фанати «Партизана» скандували «Цигани, цигани» на адресу гравців Олександрії. Також вони співали пісні про братерство з росіянами. Футболісти Полісся зіграли матч відповідь другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Після стартової поразки один два Полісся у гостях взяло реванш у андорського клубу Санта Колома з рахунком чотири один. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Успіх Поліссю принесли голи Богдана Михайліченка, Олександра Філіпова, Олександра Андрієвського та Миколи Гайдучика. Отже, Санта Колома вибула з єврокубків цього сезону, а Полісся у третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій зіграє з угорським клубом Пакш. Матчі відбудуться сьомого та чотирнадцятого серпня. Визначилися усі потенційні суперники Полісся у стадії плей-оф Ліги конференцій. Ігрова пара Полісся Пакш братиме участь у жеребкуванні плей-оф і буде несіяною. Потенційні суперники для переможця пари Полісся Пакш у раунді плей-оф кваліфікації Ліги конференцій наступні: Фіорентина, Крістал Пелас, Райо Вальєкано, Майнц, Страсбур, АЗ або Вадуц, Рапід або Данді Юнайтед, Спарта або Арарат Вірменія, Андерлехт або Шериф, Башакшехір або Вікінг, Партизан або Хіберніан, Лугано або Цельє, ЧФР Клуж або Брага, невдаха цієї пари, Макабі Хайфа або Ракув, Шемрок Роверс або Балкані, Омонія або Арас, Бешикташ або Сент-Патрікс, Ягелонія або Сількіборг. Жеребкування стадії плей-оф кваліфікації Ліги конференцій відбудеться четвертого серпня.
Також визначилися усі потенційні суперники Шахтаря у раунді плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Ігрова пара Шахтар Панатінаїкос братиме участь у жеребкуванні раунді плей-офф кваліфікації Ліги Європи для переможця пари та Лігу конференцій для невдахи пари. В обох випадках пара Шахтар Панатінаїкос буде у посіві. Потенційні суперники для переможця пари Шахтар Панатінаїкос у раунді плей-офф кваліфікації Ліги Європи наступні: Генк, Абердін, Сігма, Самсунспор, Рієка або Шелбурн, переможець пари, Р Ф С або Купс, переможець пари, Зрінський або Брейдаблік, переможець пари, Лінкольн Ред Імпс або Ноа, переможець пари, Гекен або Бран, переможець пари, Шкендія або Карабах, невдаха пари, та Кайрат або Слован, невдаха пари. А тепер потенційні суперники для невдахи пари Шахтар Панатінаїкос у раунді плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. Санта-Клара Ларн, переможець пари, Астана Лозана, переможець пари, Сервет Утрехт, невдаха пари, Вікінгур Бронбю, переможець пари, Хайдук Динамо Сіті, переможець пари, Рига Бейтар, переможець пари, Банік Острава Аустрія, переможець пари, Спартак Трнава Університатя, переможець пари, Фредрікстад Міт'юлан, невдаха пари, Русенборг Хамербю, переможець пари, АЕК Ларнака Легія, невдаха пари, Гекен Бран, невдаха пари, Аїк Дьор, переможець пари, Жальгіріс Арда, переможець пари та Левський Сабах, переможець пари. Жеребкування відбудеться також четвертого серпня. А ви напишіть в коментарях, чи зможе Шахтар та Полісся пройти до раунду плей-офф Єврокубків. Якщо так, то кого б хотіли побачити у суперниках для українських клубів?